Намагатися передбачити кінець цього руху. Це дуже стабільний тренд, як ви можете бачити на щотижневому графіку. Це тепер четвертий послідовний, правильно, правосторонній цикл, над яким ми працюємо. Ми хочемо залишитися в цьому тренді і просто довести його до кінця. Це діє, очевидно, як хедж зараз. Він добре себе показав як при зростаючому доларі, так і при слабшому доларі, при зростанні ставок і їх падінні, здається, щоб бути повністю відокремленим. І, здається, ми спостерігаємо значний обсяг спотового попиту і на ринку золота. Отже, ми хочемо залишитися з цим розподілом для вас. Щодо золота, долар падає. Отже, ось воно продовжує знижуватися, але все глибше і глибше входить у цикл, шукаючи низький рівень циклу, який має статися найближчим часом на тижневому таймфреймі. Але, судячи з цього, я думаю, що ми можемо навіть отримати ще одне зниження цього тижня перед досягненням низького рівня. Але зараз це вже близько. Він перепроданий, настрої в доларі досить ведмежі. Але також це керується макроекономікою, і те, що ми спостерігаємо, може вказувати на великий максимум. Цього тижня може бути ще одне зниження, а потім можна буде очікувати лівосторонній цикл і подальше зниження. На цей момент біткоін, здається, знаходиться в новому тижневому циклі. Він чекає на підтвердження цього повороту. Минулого тижня ми мали нижчий рівень, хоча я планую позначити цей цикл за 2 тижні до цього. Саме там, я думаю, цикл справді сформувався. І те, що значне падіння на фондових ринках просто знизило